Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Я вас вітаю сьогодні. Здоров'я бажаю, сонця, радості, тепла, усмішок, миру і добра. Цього тижня ми з вами продовжуємо розмовляти про професії. А ви знаєте, що є така професія, яка називається дизайнер? Дизайнер робить наше життя красивішим. Які ж бувають дизайнери? Бувають дизайнери меблів, бувають ландшафтні дизайнери, вони декорують природний простір. Бувають фітодизайнери, вони створюють композиції із рослин. А є такі дизайнери, які називаються дизайнери одягу. Вони створюють модний одяг. Тож давайте ми сьогодні з вами спробуємо бути дизайнерами одягу. Ми сьогодні з вами будемо дизайнерами дитячого одяга або дорослого одяга. Придумаємо та намалюємо, зробимо дизайн светрика. Візерунки можуть бути різними. Кожний з вас може придумати свій унікальний візерунок. Які елементи візерунка я, якими елементами візерунка я прикрасила цей светрик? У мене лінії тонкі, ломані лінії, крапочки, кружечки, хвилясті лінії, прямі лінії, тонкі та товсті, широкі, мазки. Ось такими, такий візерунок я зробила. Ви можете придумати свій візерунок. Можна малювати фарбами або восковою крейдою, олівцями. Я вирізала светрик, ось такий светрик із кольорового паперу. У вас може бути білого кольору або якогось та іншого кольору. Гуаш'ю білого кольору, жовтого, червоного я намалювала ось такий візерунок. Малювати потрібно для того, щоб була широка пряма лінія, ми можемо взяти більш товсту, пласку, більш товстий плаский пензлик. Всі тонкі лінії ми малюємо кінцем пензлика, тонким. Ну що ж, починаємо працювати.
Перед тим, як ми з вами почнемо малювати, прикрашати светрик, зробимо пальчикову гімнастику. У моєму будинку дружна сім'я. Це дідусь, це татусь, це бабуся моя, це мама, це я і розладу в нас нема. Ще один раз. У моєму будинку дружна сім'я. З великого пальчика. Це дідусь, це татусь, це бабуся моя, це мама, це я маленький. І розладу в нас нема. Починаємо. Беремо, ось я буду прикрашати зараз такого зеленого кольору светрик, весеннього, весіннього такого кольору. Починаємо прикрашати. Починаємо працювати. Можете взяти будь-який колір, будь-яким кольором прикрасити свій светрик. Це може, можете один, два, для татуся, для матусі, бабусі, дідуся прикрасити светрик. Зробити декілька светриків. Я починаю зверху прикрашати, прикрашати кінцем пензлика. Малюємо тонкі лінії. Тонкі прямі лінії. Далі в нас будуть йти ломані лінії. Далі нам потрібний пензлик більш широкий. Ми промалюємо лінії по рукавчику. Далі у нас будуть хвилясті лінії. Кінцем пензлика.
Теж широкі лінії. Можете іншим кольором. Далі малюємо мазочки. Приклали пензлик і залишається ось такий мазочок. Намалювали вже все білим кольором і беремо іншим кольором малюємо. Наприклад, червоним прикрасимо, намалюємо ватяною паличкою крапочки. Ось такий візерунок вийшов у мене. Намалюйте свій декоративний візерунок. Почуйте себе справжніми дизайнерами одягу. А можете намалювати такий візерунок, як я намалювала. Я гадаю, що у вас все вийде. Ви зможете намалювати свій унікальний, справжній, унікальний, зробити справжній унікальний дизайнерський одяг. Пока-пока!